Цей автомобіль дуже недооцінений і про нього взагалі мало інформації і в інтернеті, і між власників різних автомобілів. Він не такий відомий, як Volkswagen Golf, наприклад, чи Volkswagen Touran, чи будь-який інший автомобіль групи VAG. Але при цьому він сповідує всі ті ж самі традиції, що і Volkswagen, і построєний на одній тій самій базі, що Golf, що Touran, що Audi A3. Ось, тобто, якщо ви полізете міняти якийсь, наприклад, подушку двигуна, умовно кажучи, то ви побачите там значки Volkswagen і Audi. Тому про цей автомобіль треба розказати більше. Це дуже цікавий, дуже класний, дуже економічний, надійний і такий автомобіль з характером. Це Seat Altea. От зараз я на ньому їду, я вже на ньому проїздив близько місяця, він в мене в володінні. І вже є що розказати, і я з посмішкою на обличчі говорю про нього, тому що він дійсно, хоч і такий непримітний на дорозі, але в ньому є щось таке, що цепляє, однозначно. Розуміння того, що це звичайний Volkswagen, зі всіма його особливостями експлуатації, ну тобто енергоємка підвіска, ремонтопригодність, надійність, економічність. Я не знаю, які ще епітети можна додати в користь Volkswagen. Для мене Volkswagen – це крута машина. І тому ми зараз поїдемо і покажемо вам цей автомобіль, що він себе представляє, що від нього треба очікувати і чому його треба любити однозначно. До речі, хочу сказати, що він буде в продажі, як і попередні автомобілі, які я виставляв в себе на YouTube каналі, в Інстаграмі. Він буде в продажі. Це мій такий невеличкий бізнес, яким я займаюсь, тому кожен автомобіль, який я купляю і показую вам на YouTube каналі, якщо я сказав про нього, що він на продажі, отже він буде продаватись. А кожен автомобіль, який я купляю, він обов'язково є перевірений за допомогою комп'ютерної діагностики, і він обов'язково є перевірений за допомогою товщиноміру, і він абсолютно точно перевірений, який можна експлуатувати далі. Тому от ми зараз приїжджаємо вже до нашої локації, я вже багато слів сказав. Зараз ми будемо ставати і показувати вам, що це за красень і чому його треба купити однозначно. Приємного перегляду. В 70-х роках цей концерн, саме Seat, випускав автомобілі разом з компанією Fiat. Тричі компанія Seat ставала чемпіонами раллі. І тоді ними зацікавилась така корпорація, як Volkswagen AG.
І в 2001 році Seat стає одним з учасників, так скажемо, цієї корпорації, входить в цей концерн, і автомобіль стає повноцінним Volkswagen, який ми його знаємо, від Гольфа, від Passat, там, і так далі, і так далі. Тобто Seat Altea, Seat Toledo і всі автомобілі, які ми знаємо під назвою Seat, характеризуються як абсолютний Volkswagen. Говорячи про Seat і порівнюючи його з Volkswagen, то хочеться відмітити однозначно те, що Volkswagen – це все ж таки максимально сімейний автомобіль. При цьому, говорячи про Seat, хочеться сказати, що це автомобіль, який однозначно вигравав тричі ралі. Це, ви знаєте, це може бути недостовірною інформацією, тому що я прочитав на 2001 рік до того, як вони війшли в концерн. Можливо, після цього вони також вигравали ралі чи ще якісь гонки. Про це я вже вам не розкажу, на жаль, я дочитав тільки до цього моменту. Але основна моя ідея полягає в тому сказати, що цей автомобіль налаштований абсолютно спортивно. В ньому є такі моменти, як дизайн. Це одно, скажімо, преимущество, як це.
Перевага.
Однозначна перевага цього автомобіля, його кути, його лінії мотивують дивитись на цей автомобіль як на спортивний. Якщо ми перейдемо в салон, а ми це зробимо пізніше, то ви там побачите теж деякі моменти, які говорять про спортивний настрій цього автомобіля. Ну і решітка радіатора, яка і відрізняє Seat від решти автомобілей, вона говорить про такий якийсь ноздріватий спортивний напір, який є в цьому автомобілі. Переходячи до підкапотного простору, знову ж таки, нас зустрічає паличка, яка ось так от обережно ставиться. Ми можемо встановити, звісно, газові упори, але не в нашому випадку. Максимально машина тут стандартна, без якихось допрацювань. До речі, треба сказати, що цей автомобіль куплений у офіційного дилера в Україні, в нього іспанська збірка при цьому. В 2017 році він куплений, до сьогоднішнього дня він проїхав 150 тисяч оригінального пробігу в нього. В нього один власник, все сервісне обслуговування, заказ наряду там і так далі, все є, два ключі. Тобто абсолютно чистий, абсолютно чесний, абсолютно прозорий автомобіль. От. Переходячи знову ж таки до підкапотного простору, ми бачимо тут абсолютно всім відомий TDI, тобто цей надпис говорить нам про те, що це розробка Volkswagen. Якщо ми ось тут от замінимо ось цей значок, я думаю, що якщо його зняти, то там, можливо, і лейбл Volkswagen ми побачимо. Ось, але ми бачимо тут Seat, зрозуміло, що це Seat. І по деяким таким речам, як решітний бачок, да, який точно такий самий, як Volkswagen, Колба паливного фільтра, ну і так далі, так далі, так далі. Багато чого. Регламент обслуговування такий самий, як і на будь-якому автомобілі, який, так скажемо, пов'язаний з концерном ВАГ. І якщо ви маєте мотор 1.6, то ремінь ГРМ вам бажано міняти на пробізі 150 тисяч кілометрів. Як ви розумієте, у нас тут мотор 1.6 tdi, 105 кінських сил.
Модифікація двигуна CAYB.
Говорить про те, що в нас, значить, 105 кінських сил і 250 крутного моменту. Цей мотор є доволі надійним, в ньому є п'єзофорсунки, в ньому є Common Rail. Ці сучасні речі, які можна запихнути в цей мотор, вони вже на ньому є. Якщо ми знімемо кришечку, ось цю, то ми тут побачимо, знову ж таки, ті самі форсунки, про які ми знаємо. До речі, часто зустрічається в них проблема як запотівання під форсунками, але тут такого нічого немає. Абсолютно ніяких течій, запотівань немає. До речі, тут є, важливо знати, сажевий фільтр, він знаходиться там нижче. Його треба якісно діагностувати. Да, в нас тут дещо. Що, коли ми знімаємо відео, приїжджають якісь, блядь, із наката заїжджають на я. З вашими нексіями. Його потрібно обов'язково якісно діагностувати, тому що якщо ви купите машину, наприклад, з крученим пробігом і не продіагностуєте сажевий фільтр, наскільки він, в якому він стані, точніше, то ви можете зіштовхнутися з тим, що вам доведеться його вирізати, або мити, або, коротше, ним займатися. Тут, так як все ж таки автомобіль оригінальний пробіг, то ми розуміємо, що по діагностиці він в гарному стані, він класно регенерується, ніяких помилок немає і так далі. Тобто це один із моментів при купівлі будь-якого, знову ж таки, сучасного дизельного автомобіля, точніше автомобіля з дизельним ДВЗ, діагностика сажевого фільтру. Знову ж таки, форсунки також діагностуються тут дуже легко, абсолютно так само, як і на Volkswagen. Я більше не буду згадувати про Volkswagen, я думаю, ви і так зрозуміли, що це за автомобіль. Так от, діагностується абсолютно так само, турбіна діагностується абсолютно так само, паливна система абсолютно так само, ніяких відмінностей немає. Якщо ви були в мене на каналі, ви можете побачити відео і знову ж таки, як це все робити, як це все діагностувати. Ось цей пильничок я ставлю на місце. І по підкапотному простору тут, в принципі, все. Тут декілька слів ще. Механічна коробка передач, 1.6 дизель, як я сказав, механічна коробка передач п'ятиступенева, без демпферного маховика, тобто тут не двохмасовий маховик, якого всі бояться. Чому бояться? Тому що він коштує близько $600 при його заміні, якщо він у вас виходить з ладу. Тут звичайне пряме зчеплення, тому цього боятись не потрібно. Ось. Якось, в принципі, так, по підкапотному простору. До речі, ні болти не кручені, ні один болт взагалі не кручений ніде по автомобілю, тому це надважливо. Закриваємо капот і переходимо в салон.
І так, що у нас по салону? Як я вам обіцяв, ми тут побачимо дуже багато спортивного. Почнемо ми з водійського сидіння. Ви знаєте, один мій друг, коли сів в цей автомобіль, такий: о, а чому в нього такі ковши? Ну, типу, що це за геній спортивного машиностроєння, що такі ковши в ньому стоять? Ви знаєте, в цьому автомобілі, коли їдеш, реально відчувається ось ця бокова підтримка і знизу в нижній частині, і в верхній в боковій частині відчувається однозначно бокова підтримка і є можливість регулювання поясничного опору. Тобто, якщо ви їдете на дальняк, десь собі спиночку підперли, і у вас більш, так скажемо, комфортніша їзда. Отже, далі, переходячи, ну, зрозуміло, що в нас мікроліфти там і так далі, регулювання будь-які, воно все є, воно все, так скажемо, знову ж таки, як і в тому автомобілі, про який ми говорили раніше, ну, точніше, в тій марці автомобілів, про які я говорив раніше. Переходячи, знову ж таки, далі по салону, ми бачимо тут такі от карбонові вставки на підлокітнику, і ось тут на торпеді ви можете бачити, що воно все в карбоні. Я присяду і буду розповідати вам з іншого трішки ракурсу. Значить, карбонові вставки, але от деяка відмінність все ж таки від більш дорогих автомобілів, що тут все ж таки воно тверде, не м'яке, але з цим жити можна, воно не скрипить. А так в цілому в автомобілі тихо. Давайте я вам покажу ключик. Ну, ключ, бачите, він зараз у мене в чохлі. Зараз спробую його дістати і показати. Бачите, він абсолютно такий самий, як і, знову ж таки, в тих автомобілях, про які я вам говорив. Тільки значок Seat. Бачите, навіть тут така червона окантовочка, яка говорить про абсолютно, абсолютно спортивний настрій цього автомобіля. До речі, по комплектації давайте декілька слів. У нас тут є ось така мультимедіа. Вона доволі проста, але при цьому з Bluetooth управлінням, тобто ви можете підключити телефон. У нас двохзонний клімат-контроль є і набір функцій, які є в будь-якому автомобілі з двохзонним клімат-контролем. Якщо ми подивимось на консоль тут, то тут ми бачимо регулювання дзеркал, у нас є складання дзеркал, у нас є підігрів дзеркал, система старт-стоп парктроніки в круг. Тобто ми можемо ось цією клавішою їх виключати, відключення системи ESP, і є в нас в кожному колесі датчик тиску шин. Ось за допомогою цієї кнопочки, коли ми поміняли колеса, ми робимо ініціалізацію, і ця кнопочка, так скажемо, забиває нові показники. Після того, як ви підкачали колеса, ви зажали цю кнопочку, нові значення запам'ятались, і ви поїхали далі спокійно, чекаючи, коли ви проб'єте колесо, і система вам про це просигналізує. Ну і кнопка управління центральним замком. Якщо ми подивимося на кермо, зараз мені доведеться навіть запустити його, щоб поставити кермо рівно.
Відкрию двері. І так, якщо ми подивимось на кермо, а давай ось так. І так, якщо ми подивимось на кермо, то ми побачимо кнопки управління мультимедією зліва і справа, знову ж таки, абсолютно все стандартно. Тут ми бачимо кермо в такому от вигляді з перфорацією, знову ж таки, що говорить нам про спортивний настрій цього автомобіля. І ось такою червоною окантовочкою на значку. Якщо ми подивимося тут, то тут ми бачимо, знову ж таки, стандартно клавіша авто, перемикання режимів світла, все стандартно, все працює як зазвичай. 4 склопідйомника, круїз-контроль, ось тут управління, як на звичайному Volkswagen. Тут по передній частині кнопка аварійки у нас знаходиться ось тут. Є різні місця для того, щоб покласти будь-що. І так само з цієї сторони є місця, щоб покласти будь-що. Підлокітник у нас подвійний, ось ви можете бачити, перша зона і друга зона ось така. Тобто ви можете її використовувати. Як я казав, селектор переключення передач у нас виглядає також в такому спортивному стилі. І коробка у нас п'ятиступенева. Включення задньої передачі, знову ж таки, як на будь-якому Volkswagen, ось таким чином. Перейдемо на наші прибори, тахометр, спідометр. Тут ми бачимо, що знову ж таки присутній стиль такий абсолютно спортивного, такі, знаєте, навіть схожі на якісь мотоциклетні прибори, такі круглі, які абсолютно вас спонукають на спортивну якусь таку енергію, на спортивний настрій. Стрілки ми бачимо опущені вниз, ну, виглядає доволі креативно. Давайте спробуємо запустити. Ось ми бачимо, зараз ініціалізація пройшла сажевого фільтра і свічок накалу. І давайте запустимо наш двигун. І подивимося, як воно все виглядає. Нажмемо тут ОК. Тут ми бачимо різні різні значення. Ось ми бачимо, двигун працює. Ось так виглядають прибори нашого автомобіля. До речі, по розхіду палива давайте глянемо. Ну, це я зараз буквально заїхав на мийку, там це 2 кілометри, можливо, я проїхав. А ось розхід палива піднявся, тому що останнім часом я тільки передвигаюсь десь ну, на дуже короткі дистанції. Вона ще навіть не прогріта, тому 0,7, а так як прогріється автомобіль, то показує вже там 0,4, частіше 0,5 і іноді 0,4. До речі, ще одна відмінність від, можна сказати, звичайних автомобілів, можна так сказати, ізюмінка Сеата, це те, як працюють дворники. Напишіть в коментарях, як українською дворники. Очисники, напевно. Включили запалення, дивіться.
Бачите, у них таке вертикальне положення. Доволі цікава така штука, незвично після того, як все ж таки в тебе ці очисники, да, вони знаходились в нижній частині. І саме через це у нас сенсор дощу і світла знаходиться ось в цьому місці. Не посередині, як ми звикли, а саме в цьому місці. Краще це ні чи гірше, я не знаю. Я, в принципі, не знайшов якихось поганих, так скажемо, якостей ось цієї особливості. Деякі люди пишуть, що збільшується мертва зона саме через ці очисники. Але в цілому я не помітив такої проблеми. До речі, в нас є віконця справа і зліва, такі додаткові, можливо, які повинні нівелювати, так скажемо, мертву зону ось цих очисників. Тому це як нюанс, будете мати на увазі. Спортивний настрій спортивним настроєм, але все ж таки цей автомобіль позиціонується своєю сімейністю, тобто можливістю використовувати цей автомобіль разом зі своєю сім'єю для комфортного часу в дорозі. І ось для таких можливостей у нас є телевізор. Ви можете підключити сюди проводи, які підключаються десь ось тут в цій зоні, і виводити навіть з телефона інформацію на ось цей телевізор, транслюючи щось своїм діточкам. Ось. І потім багато різних ніж, які допомагають вам збирати всяку дрібідень, всяку ерунду, яка буде лежати у вас у цій зоні. До речі, є в нас тут по задній частині, так само ми можемо використовувати як підлокітник. От, і отвір для лиж у нас, так скажемо, виходить, якщо ми достаємо підлокітник. По задній частині, в принципі, а давайте, знаєте що, і ми ще все, зафіксувався. Ми ще зараз з вами подивимося, як я буду сидіти сам за собою. Я думаю, це дуже цікаво. Зріст в мене 183 сантиметра. От. Останній раз, коли був на ВЛК, мені сказали саме такий зріст. Я думаю, вони мені не збрехали. І подивимося, як я буду сидіти за собою на задньому місці сидінь, тому що іноді люди кажуть, що цей автомобіль малуватий. Давайте подивимося. Закриваю дверцята і подивіться. Малуватий автомобіль перетворюється в абсолютно немалуватий. Тобто для подорожі, для поїздки на дальняк мені тут місця абсолютно достатньо. Ну, тобто, зрозуміло, що цю штучку можна прибрати, і тоді, ну, якби коліно в крісло взагалі не впирається. Ну, тобто, якщо я сяду рівненько, так як повинен сидіти з пристебнутим ременем, от, то більш ніж місця достатньо. Якщо ми ще візьмемо ось цей підлокітничок, поставимо сюди бутилочку якоїсь водички, і нам буде взагалі максимально комфортно подорожувати з урахуванням того, якого класу цей автомобіль. Ось. Тому за це однозначно лайк. І автомобіль доволі місткий. Експериментувати так експериментувати повністю.
Ось так. Я абсолютно поміщаюсь тут. До речі, треба сказати, що ці сидіння, вони рухаються взад-вперед, тобто таким чином ми можемо збільшувати вмісткість нашого багажника. Я не пам'ятаю цифри, точніше, які там фігурують, але, як ви зрозуміли, тобто я заліз з ногами зі своїми, вага в мене близько 85 кілограмів, тобто я не товстячок, при цьому не худа людина. І зріст в мене, який я вже сказав вам, він нікуди не дівся і не змінився. Тобто при моєму зрості і моїй компоновці мені тут, в принципі, навіть якщо взяти подушечку, можна і прилягти. Слухай, реально нормальне місце тут. Хоча вона з виду, коли їде на дорозі, вона здається набагато меншою. Але при цьому, коли її експлуатуєш, ну, більш ніж достатньо. До речі, тут стає повноцінно 4 колеса. 16-й радіус цього автомобіля, 2 комплекти колес, зимні і літні на дисках. Ось, і два комплекти стають тут абсолютно, абсолютно чітко. Навіть ще є місце збоку, ще можна щось засунути. От, тому вони ще й катаються, якби ці колеса. Якось так. Давай вилазити звідси. До речі, по можливості, так скажемо, використання автомобіля в нештатній ситуації. Наприклад, якщо ви пробили колесо, у нас тут є докатка, також можна використовувати, вона ж оригінальна, накачана там і так далі. Зрозуміло, що домкрат, крюк, ніяких пін там і так далі. От, тобто, з цієї точки зору автомобіль укомплектований повністю. Ви знаєте, кожен раз хочеться зробити висновок після подібних відео. Я його не буду робити, точніше, я його для себе вже давним-давно зробив. І тепер я дав вам всю інформацію, яка допоможе вам зробити самим висновок. Автомобіль вийшов і сімейним, і спортивним, і комфортним, і керованим, і надійним, і економічним, і для молодої людини, і для пожилої людини, скажімо так. Тому, в общем, висновок робіть самі. Я бажаю всім гарного дня. Якщо у вас залишились запитання по цьому конкретному автомобілю, задавайте мені, я всі свої контакти залишу внизу. Підписуйтесь до мене на канал обов'язково, підписуйтесь в Інстаграм. І якщо у вас залишились питання по підбору автомобілей, ви також можете їх задавати. Всім вдалого дня, мирного неба над головою і пока-пока.